Лист своїх незавершених справ. Тому що кожна незавершена справа також тягне з нас купу-купу енергії. Тому що там десь підсвідомо план прописався вже, і ми собі думаємо, ага, там я, наприклад, там не доробила, там книжку не дочитала, там якийсь курс я купила, його не дослухала, не довчила, а там ще по роботі звіт треба якийсь здати, а тут в мене проект висить, вже сроки горять. І ми, навіть не усвідомлюючи того, зливаємо туди купу-купу енергії. Тож, пропоную зробити вже сьогодні, написати чек-лист своїх незавершених справ, подивитися на них, планів, можливо, якихось реалістичних мрій, які вам дуже хочеться, але ви їх ніяк не реалізували, це з вас тягне також енергію, ресурс. В такому випадку виписуємо цей чек-лист і або завершуємо ці справи і вичеркуємо по черзі свого списку пункти, які вже зроблені, або ж переформатовуємо ці плани в залежності від актуальності їх на сьогоднішній день. Можливо, рік назад ви хотіли купити там картину, а сьогодні вже вона вам не актуальна, ви не хочете картину, ви хочете купити, не знаю, планер, може, умовно, там на цей рік. Ну, це я такі банальні приклади приводю, в кожного це буде щось своє, але все ж таки буває так, що плани стають неактуальними нам. Тож ми їх переформатовуємо в залежності від актуальності на сьогоднішній день. І тоді вони перестають тягнути з нас енергію внутрішню, тому що ми туди весь час зливаємо.